Одеська область, знімаю, в якому стані мої гранати. Це фаворит, умовна назва. Всі, хто за мною слідкує, знають, що це за гранат. Дуже врожайний, завжди великого розміру. Дуже гарний сорт, мені він подобається. Цієї весни, щоб ви розуміли, 60% пагонів просто замерзло. І дивіться, які результати він видає. Звичайно, можливо, розмір буде не такий собі великий, але подивіться, яка врожайність. Вражає, дуже подобається сорт. У мене його три кущики росте. Дивіться, всі три завжди ось такі з врожаєм. Класний гранат, на смак кисло-солодкий. Дуже мені подобається. Йдемо далі. Тут, як завжди, гюлоша рожева. Теж дуже гарний гранат, врожайний, класний. Мені він подобається. Що хочу сказати, він теж кисло-солодкий, але кисліший за мій фаворит. Так, йдемо далі. Тут ще два гранатики. Цей отримав як гюлоша, але це виявилось не гюлоша, але залишив, тому що він солодкий та дуже врожайний. Класний гранат. Весною він дуже сильно, цей дуже сильно постраждав. І дивіться, які видає результати. Можливо, звичайно, визрівання буде погане, тому що вони дуже погано відходили від весни. Але дивіться, скільки тут гранатиків. Я думаю, на цей рік це прекрасний результат. <clears throat> Ось маємо такі гранатики, солодкий, врожайний, класний, мінусів немає. І цей останній гранатик, я його вчора вам знімав. Так, це теж солодкий, найсолодший, що в мене є. В цьому році не постраждав, прекрасні результати. Дивіться, які гранатики. Ось така краса. Всім дякую за увагу. В кого є питання, пишіть.